Куди пропала сердючка? Епатажна народна улюблениця вже близько трьох років не дає концертів в Україні та не з'являється в телешоу. Тільки для світського життя зірка зробила виняток і на один день стала відеоблогером. Сердючка з мамою підкорюють Люксембург в нашому ексклюзивному репортажі. Серце старої Європи Люксембург зустрічає шоу від найскандальніших зірок Євробачення на сцені консерваторії. Переможниця 98-го року Дана Інтернешнл з Ізраїлю. Борода кучеряві пасма. У новому образі з'являється перед публікою австрійське диво кончіта Вюрст. Але найбільший ажіотаж викликає ось цей яскравий натовп вірка-сердючка з мамою і бендом починають шоу ще за лаштунками. Салют, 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 люсебут, салют! Σαλού, σαλού, Λουξεμβούργο. Μόνο μα κοστιάρι, δεν είναι Ну, немножечко сейчас Нет, нет не нет не, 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 вот скажите да, я, ты, вы же блогер ну, что вы просто, сейчас на самом деле немножечко маленький две минуточки когда моя дочечка пойдет в образ когда она пройдет этот путь репетиции вот перед выходом на сцену вот, очень ответственно очень хор, очень прекрасно вы знаете мне ну, конечно конечно но кто еще ну кто еще может закрывать концерт Мою маленькую мы маленькая прелестная <ріпання> мама, конечно. Ну, мама, ну что ну, ну, ты ну, мама? Ну что ты мама, шходим по тем лексимбургу? Да, ідем, идем, идем, идем. Узнают. Ажиотаж, люди подскакивают, авторов, на клычки, на тряпочки ее разрывать. Правда. Это правда. Перед выходом на сцену украинская зирка делится вражениями от европейского места. Это сейчас может быть нашему мэру Виталию Кли. Что? шпилька эм, У них, это единственный, наверное, город, где туалеты бесплатные для людей. Круглосуточно можно абсолютно сходить в туалет, абсолютно комфортно. Здравствуйте. Да. И прият, да. Этим, да, этим занимается полностью Ерсах, который взял на себя э, расходы по расходы по туалетам и по транспорту. То есть можно бесплатно кататься и бесплатно ходить в туалет. Очень бы хотелось бы хотя бы за деньги сходить в туалет у нас на Хрещатике. Хвилювання зростає, час на сцену. Люксембурзьке панство зачекалося. Ребята, нам уже говорят, надо уже идти, там надо як там поздороваться. Спроси, как публика. Где Кончита. Кончита! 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 Супер! Моя любима. Мама. Андрей. Мама, мамо, я за вами так сумувала, як вже давно ми не бачилися. Поправитись, Передай привіт Україні. Привіт, Україна. Ми тут у Люксембурзі класно проводимо час. Тільки не подивіться на цю розкішну зірку. Я б не відмовилась від такої ой! Мої вітання Україні Джамалі з перемогою на Євробаченні. Який голос? Яке шоу. Я дивилася Євробачення з друзями вдома. Щоразу, як мені подобався виступ учасників, ми святкували це келихом. А після виступу Джамали захотілися випити усе шампанське світу. світо. Кандіта you! калашампань, потом шампан. Вы нам пожелали, конечно, успеха, но так как мы ну, здесь можно сказать ну, звезды, которые закрывают шоу. Раду зростає від європейських хітів сердючки до українських застільних під шампанським, мама в ударі. слава Богу, да, закончится. Да, так, слава Ой, я вымарана така. А ну то уже. Пока, пока, пока. Пока, пока, пока. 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 Ага. <рес> Падла. Все ж? Задовбала. З концерту на прогулянку. Найпильніші шанувальники і вночі впізнають своїх улюбленців. Хотіли вночі сфотографуватися возле якогось здання. Йдіть сюди, дівчі, йдіть сюди. Навіть вночі нас узнали. Настоящі, давай. Сфотографуватися. Як вас звуть? Uh, uh, no, what is the name? Nils. Nils. Ah, сказку я помню. Nils. Ані хвилини без селфі. Фотосесія біля Люксембурзького палацу триває. <пробуй> Сантьте. А ти отак, на ти знаєш, як ти на ту хуйню. Як от на руки, знаєте, <пробуй> як? Ой-ой-ой-ой. Ой, мама, пригайте, пригайте. О, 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 о. <пробуй> ну все, подурачилась достатньо. Ну не просто Знаєте, <гум> Знаете, я вам скажу, я вам хотел сделать небольшой аналіз, как все происходит в за границей. Все то же самое, как у нас, полный бардак, только на мировом уровне. Когда ты живеш на улице Полтави-Роза Люксембург, і в -Люксембур, тебе в голове даже не то, что мысль Ромелькнуть ничего не можна. Мама вообще сволится. Вона вообще не знала, как в Полтаву виїжджать. И тут ты живешь на, Живеш на улице Роза Люксембург. И кто бы ты сказал, що я буду в Люксембург приехать. Обсерваторіи. Не в какой-то там, да? Да. Вот. Выступать. Ну, ты можешь себе приступить? Сегодня был опустошен мини-бар моей мамы. Она пробовала сегодня энергетические напитки местные. И поэтому сегодня я даже поворачивалась, но ну просто ураган, Катрин, вокруг меня. Я себя чувствовала каким-то жалким Майами. Ну вот. Просто фейерверк, просто фонтан эмоций. И снова фонтан. Время. Тревиль, а здесь прекрасный арт-проект. Ночью не поймешь, что тут. Вернемся сюда обязательно через год.